Усім доброго дня! З вами я, Ольга Козакевич. Цей випуск новин буде трохи інакшим для вас, любі слухачі. У зв'язку з тим, що ми з Романом в цьому році закінчуємо школу, нам потрібно було знайти заміну. Знайшлись бажаючі. Тому знайомтесь, новими ведучими радіоновин стали Москальчук Марина та Ревко Ірина. Марино, Ірино, привіт!
Привіт!
Що саме вас зацікавило у цій справі?
Прослухавши декілька ваших випусків, я зацікавилась вашою роботою і вирішила спробувати себе в ролі радіоведучої.
А тебе, Марино?
Перейшовши до 9 класу, все нове стало для мене цікавим. Я творча людина, і тому радіоновини – це моє нове захоплення.
Дякую. Отже, працюватимемо поки що разом. Починаємо. До вашої уваги спецвипуск новин за березень місяць.
8 березня святкувався Міжнародний день жінок. У школі відбувся святковий концерт для всіх жінок колегіуму.
Дорогі жінки, хай зігрівають душу вам красою весни тендітні пелюстки і розливаються джерельною водою кохання й щастя гомінкі струмки.
16 березня розпочалася презентація проекту 11 класу «Колегіант десятиліття». Учні представили випускників минулих років.
25 березня у Кракові відбулася зустріч випускників колегіуму, які навчаються у Польщі. Також на зустрічі був присутній Едуард Ільгамович. Зараз я беру інтерв'ю Едуарда Ільгамовича. Доброго дня.
Доброго дня.
Що ви можете сказати про зустріч випускників у Кракові?
Я давно планував таку зустріч зробити. Напевно, не є таємницею, що у Республіці Польща нині навчається 10 випускників попередніх років, випускників саме нашого колегіуму. І попередньо ми встановили таку домовленість, що вони мають приїхати до Кракова саме в понеділок, 25 березня. Так сталося, що не всі вони змогли приїхати, але повідомили про те, що не зможуть. Декому поставили пари цього дня, дехто ще не повернувся із дому, перебуваючи на Україні. Тому в зустрічі брали участь троє випускників. Це Оля Табинська, випускниця 2009 року, яка нині є студенткою Краківського економічного університету, Oleh Hryvnak, випускник 2012 року, який зараз навчається у вищій школі інформатизації і адміністрування у Жешові. І Семен Герасимчук, він закінчив наш колегіум 2008 року і теж є студентом Краківського економічного університету.
Чи плануєте ви організовувати такі зустрічі у майбутньому?
Я так думаю, що можна буде це організовувати. Річ в тім, що набагато легше організувати зустріч в стінах рідної школи або в будь-якому місті України, де навчається велика кількість наших випускників. Що стосується Польщі, то тут є одна перешкода. Потрібно мати візу, щоб в'їхати на територію цієї країни. Але з кожним роком все легше стає отримати візу і потрапити до Польщі. І я знаю, що ще кілька випускників цього року планують отримувати вищу освіту в Польщі. Тому, якщо минулого року, перепрошую, наступного року все буде гаразд, ми знову ж таки подібну зустріч зможемо влаштувати у Кракові.
Дякую, було приємно з вами поспілкуватися.
Дуже дякую, мені теж було приємно, що у нас в команді медіа-центру з'явилися нові обличчя, і ці люди хочуть працювати, мають такі цікаві творчі плани, і у них є бажання щось змінити і скористатися досвідом, який набула попередня команда медіа-центру. Дякую.
Дякую вам.
26 березня відбувся міський конкурс шкільних театральних колективів. Вистави театрального колективу колегіуму посіли друге та третє місця. Наші вітання. Взагалі, учні великі молодці. Вони виклались на всі 100. Особливо здивували глядачів учні восьмих класів, адже вони вперше приймали участь. Ми висловлюємо велику подяку керівнику театрального колективу Андрійчук Оксані Леонідівні за чудову підготовку. Дякуємо вам.
Ще хочеться повідомити вам про те, що одне з видань медіа-центру колегіуму увійшло до числа призерів 16-го міжнародного конкурсу шкільних медіа у Миколаєві. Нагородження відбудеться 26 квітня.
Також команда медіа-центру отримала запрошення взяти участь у церемонії нагородження призерів міжнародного конкурсу «Прес-весна на Дніпрових схилах», який відбудеться 17-19 травня у Києві. Вітаємо наших медійників! Ви молодці!
І цим ми закінчуємо наш випуск. Дякуємо за увагу.
Це були останні новини. Більше дізнавайтеся на сайті медіа-центру Новоград-Волинського колегіуму за адресою vk.com/mediacentrcollegium.
Сподіваємось, що вам сподобались нові ведучі і ви з нетерпінням чекатимете новий випуск новин.